Все море зараз пузирило, водою, мов ключі, забило. Еней тут крикнув, як на пух, заплакався і заридався, пошарпався, увесь подрався, на тім'ї нажесав аж труп. Венера ж враг її не взяв. Побачила, що так полохав Еол синка, що той захляв. Умилася, причепурилась і як в недільку нарядилась, хоч би до дудки на танець, пішла к Зевесу на ралець.
Чим перед тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату, і йон, мов свинки, грають їм. Куди йому вже до Риму, хіба як здохне чорт в рові, як вернеться пан хан до Криму, чи жениться сич на сові? Хіба б уже та не Юнона, що не вказала макогона, що й досі слухає чмирі. Якби ж вона та не бісилась, замовкла і не камезилась, що ти се сам їй ізвелів.
Ох, доню, ти ж моя голубко, я вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, на панщину весь світ погонить, багатько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до Дидони в гості і буде там бенкетовать, полюбиться її він мості, і буде бісиків пускать. Іди, небого, не журися, по понеділку й помолися. Все буде так, як я сказав.
Венера низько поклонилась і плечем вмила, а він її поцілував.
Вітри, велю вам схаменіться, і сонце виходи на світ.